Ось так виглядає російське перемир'я в столиці, точніше, готовність до нього на тлі перемовин делегацій в Саудівській Аравії. Проміжний результат на лице. Вигорілі багатоповерхівки. При цьому керівництво Росії бреше, що її армія не завдає цілеспрямованих ударів по цивільній інфраструктурі. І весь цей фарс розігрується на тлі переговорного процесу. Мета Путіна, кажуть політологи, очевидна. Він хоче посилити тиск на переговорників та змусити їх грати за його правилами.
Щоб ми погоджувались на поступки Росії, інакше буде гірше.
Українці до заяв про швидке перемир'я та зупинку ударів з повітря скептичні. Мовляв, бачили, знаємо, і віри немає.
Немає ніяких шансів, що просто, а, ні, нехай нормально собі українці живуть. Ніколи такого не буде, поки ми не змусимо їх зупинитися на полі бою.
Ну, я не думаю, що ці домовленості будуть зберігатися і що зі сторони Росії це буде обіцянки всі дотримуватися. Тому мені здається, це утопія вірити в це.
І поки немає чітких домовленостей щодо припинення вогню, Росія лише нарощуватиме агресію в повітрі, на воді та на суші, переконані експерти.